Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нові цифри та числа. Запрошую вас на ігрові майданчики. Давайте порахуємо разом, скільки їх тут. 1, 2, 3, 4. Їх 4. Вам треба порахувати, скільки діток грається на кожному майданчику. Скільки їх на першому майданчику, порахуйте. Так, тут троє діток. Позначаємо їх кількість цифрою 3. А на другому тут одна дівчинка. Позначаємо цифрою 1. А на третьому майданчику давайте порахуємо діток разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначимо цифрою 6. Скажіть, а скільки дітей на четвертому майданчику? На четвертому майданчику немає жодної дитини. Коли немає жодного предмета і нам немає чого рахувати, в математиці використовують цифру 0. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з новою цифрою 0. Цифра 0 позначає число 0. Роздивіться її, будь ласка. 0 без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Хоч дивися, хоч шукай. Пусте місце, так і знай. Цифра 0 означає, що зовсім нічого немає. Пусто. Подивіться, дівчатка прийшли на майданчик і принесли у горщиках квіти. Давайте порахуємо, скільки квітів принесла кожна дівчинка, і позначимо їх кількість відповідною цифрою. Полічіть, скільки квітів у цьому горщику. Будьте уважні. Порахували? Так, їх 7. Позначаємо цифрою 7. А в цьому горщику скільки квітів? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо цифрою 5. А у цієї дівчинки скільки квітів у горщику? 2. Позначаємо цифрою 2. А у дівчинки в жовтій сукні скільки квітів у горщику? Немає жодної квітки. Ми позначимо цю кількість цифрою 0. Це завдання, дітки, ми з вами виконали. Зверніть увагу на числовий ряд. Там не вистачає чисел, бо ми цифрами позначили кількість квітів. Ось цифра 7. Давайте знайдемо, де її місце в числовому ряді. Знайшли? Перевіряємо. Число 7 стоїть між числами 6 і 8. Цифра 5. Куди її треба поставити? Число 5 стоїть між числами 4 і 6. Ось цифра 2. Де її місто? Між числами 1 і 3. Поміркуйте, а куди ми поставимо число 0? Число 0 ми поставимо перед числом 1, тому що 0 менший, ніж 1. 0, дітки, це найменше число серед всіх інших чисел. Числовий ряд ми з вами збудували і всі числа розставили на свої міста. Роздивіться, що ви бачите на малюнку. Так, це потяг. А порахуйте, скільки вагонів у потязі? 4. Скільки діток їде у першому вагоні? Двоє. Позначаємо їх кількість цифрою 2. Скільки в другому вагоні? Одна дівчинка. Позначаємо цифрою 1. А скільки діток в третьому вагоні? Три хлопчики. Позначаємо цифрою 3. А скільки діток в четвертому вагоні? Жодної. Якою цифрою позначимо цю кількість? Цифрою 0. А зараз ми з вами спробуємо розв'язати приклади із цифрою 0. Подивіться і скажіть, скільки у потязі вагонів? Два вагони. А скільки в першому вагоні дітей?
Викладіть перед собою відповідну цифру. 2. А скільки діток у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? 0. Скільки всього дітей їде у потязі? Яку дію необхідно виконати нам? Дію додавання. Який знак поставимо? Знак плюс. Розв'язуємо приклад. Якою буде відповідь? 2. Чому 2? Тому що до 2 ми додали 0. А 0 – це скільки? Не скільки. Тож відповідь у нас не змінилася. 2. Читаємо цей вираз. До 2 додати 0 дорівнює 2. Уважно роздивіться цей малюнок і спробуйте самостійно скласти і розв'язати приклад. Перевіряємо. До 3 додати 0 дорівнює 3. Сподіваюсь, що ви змогли виконати і це завдання. А наше заняття добігає кінця. Ви добре працювали. До наступної зустрічі!